Він не встиг навіть одягнути бронежилет. Один проти шести, голими руками, майже буквально. Не в кіно, не в грі, у житті. На передовій, де не прощають помилок. Там, де одна секунда може коштувати життя. Скільки в нього було шансів? Нуль? Майже. Але щось пішло не так. Не в нього, у ворога. Цей бій став без перебільшення одним із найбільш вражаючих епізодів усієї війни. І сьогодні ти зрозумієш чому. Жодних супергероїв, лише холодний розрахунок, адреналін і найнебезпечніший вид бою – ближній, у вузькій звивистій лінії окопів. Шестеро російських солдатів проти одного українського захисника. Один, хто залишився утримувати свою позицію, коли інші були надто далеко, щоб допомогти. Тобі здається, що результат очевидний. Багато хто сказав би те саме. П'ятеро проти одного – це не бій, а страта. Особливо, якщо в нападників автоматична зброя, чисельна перевага, і вони вже всередині твоєї лінії оборони. Але саме це й робить історію, яку ти зараз почуєш, винятковою. Бо одна людина не просто встояла, вона зламала психіку цілого ворожого підрозділу. Своїм голосом, своїм вибором, своїм розумом. Він знав, що в окопі проти шістьох йому не вижити. Він знав, що час проти нього. І в нього не було дрона, не було підтримки. Але було головне – розуміння того, як думає ворог, як він поводиться в бою і як змусити його повірити у те, чого немає. Ця історія сталася у звичайній українській траншеї, таких тисячі вздовж лінії фронту. Оператори дронів помічають, в одній із ліній уже перебувають шестеро російських штурмовиків. Їхнє завдання – пройти вперед, зачищати все, що рухається. Ці групи спеціально натреновані на зачистку бліндажів і підземних укриттів. Там, де ворог не здається, його просто ліквідовують швидко і методично. І коли один із них наосліп стріляє в темне укриття, це не жорстокість, це правило. В активній зоні бойових дій не можна ризикувати. Ніхто не буде кричати «є хтось живий» у глибині ворожої лінії. Спочатку стріляють, потім перевіряють. Так роблять усі. Але саме в цей момент, коли російські солдати, упевнені в собі, вже почали розслаблятися, один із них припустився помилки. Підняв голову. Просто щоб озирнутися. І це стало початком кінця. Підняти голову в бою – це як кинути кості, де більшість граней із черепом і кістками. У сучасній війні навіть частки секунди можуть коштувати життя, тим більше, якщо ти перебуваєш під спостереженням ворожого дрона. Українські оператори одразу зрозуміли, перед ними не еліта, не навчені штурмовики. Поведінка видала їх із головою. Так професіонали не діють. Солдати, які знають, що над ними може висіти дрон, ніколи не висовуються з окопу без потреби. А якщо висовуються, значить не усвідомлюють, наскільки це небезпечно. І ось тут з'являється він, той самий солдат, що залишився один.
Його звуть Вадим. Він не герой з фільму, не танк у людській подобі. Він звичайна людина. Але з головою на плечах і з рішучістю, яку неможливо виміряти. Він не кидається в бій, зламавши голову. Він не робить нічого дурного. Вадим розуміє, вступити в бій усередині траншеї означає підписати собі вирок. Там, де кожен поворот може приховувати ворога, а кожен постріл може бути останнім, чисельна перевага вирішує все. Тому він діє нестандартно. Він вибігає не вглиб траншеї, а навпаки, вистрибує нагору, на відкриту ділянку. Туди, де в нього може влучити хто завгодно. Без бронежилета, без шолома, зі зброєю і рішенням іти до кінця. Ти запитаєш, навіщо? Це ж божевілля, це ж самогубство. Але Вадим знав, що саме такого кроку від нього ніхто не очікує. Він використовує висоту. Підіймається над рівнем траншеї, де російські солдати почуваються у відносній безпеці. Він змінює правила гри, він стає загрозою згори, а не жертвою внизу. Один із російських солдатів помічає його і відкриває вогонь. Вадим падає, відповідає і повністю спустошує магазин. Але це лише початок. Поки він перезаряджає, він кричить. Кричить фрази, які створюють ілюзію, ніби поруч із ним є ще бійці.
Щось на кшталт
«Нас мало, тримаємо фланг, не підставляйтеся». Росіяни не розуміють слів дослівно, але чують голос. Кілька голосів, як їм здається. Під тиском у стресовій ситуації мозок домальовує картину. Здається, що там не один, що це засідка, що зараз їх оточать. Вадим повторює цей трюк і додає вогню. Стріляє в різні боки, не просто по цілі, а щоб створити хаос, щоб кожен звук сприймався як новий стрілець. Росіяни панікують. Вони прийшли зачищати, а не гинути. Вони не бачать противника, не розуміють, звідки йде вогонь. І один за одним починають відступати. Вони відступають не як організований бойовий підрозділ, а як налякані одинаки. Хтось кричить, хтось просто біжить, навіть не озираючись. Настає хаос. П'ятеро російських солдатів, які ще мить тому були впевнені у своїй перевазі, кидають позиції і тікають, наче за ними вся армія. І в цю мить ключовий перелом. Вони залишають одного свого товариша в окопі, просто забувають про нього, або не наважуються дочекатися, або вважають, що він уже загинув. У будь-якому разі вони кидають свого, а це означає лише одне – групи більше не існує. Немає єдності, немає підтримки, немає командної роботи, є страх і особистий порятунок. Залишений солдат у шоку. Він не розуміє, де свої, де чужі. Він не бачить противника, чує лише крики й стрілянину. І страх робить свою справу. Він завмирає. Просто лежить, не рухаючись, чекає, що все закінчиться. Не стріляє, не кличе на допомогу. Він зламаний психологічно. Через деякий час, коли постріли стихають, він наважується, схоплюється і кидається бігти. Але не назад, безпечним маршрутом, а у відкриту зону, прямо через поле. Це і є помилка, яка остаточно ставить крапку в його участі в цій операції.
Відкрита місцевість на фронті – це як сцена під прожекторами. Ні кущів, ні будівель, ні укриттів. Будь-який рух видно. І ось він, один посеред поля, що біжить кудись навмання, стає легкою мішенню для українських дронів. Один із дронів помічає його миттєво. Він ще намагається сховатися, падає на землю, стріляє у відповідь. Абсолютно марно. Але дивом влучає, дрон втрачає керування. Можливо, був пошкоджений, можливо, просто збитий. Солдат підводиться й утікає, йому пощастило. Але тільки йому. П'ятеро його товаришів, які пішли іншим шляхом, через випалене поле, де раніше росла лінія дерев, уже були помічені. Дрон, непомітний і тихий, стежив за ними і передавав координати. І коли вони вже майже розслабилися, думаючи, що вийшли із зони ризику, зверху надійшла відповідь. Потужна, швидка і точна. Снаряди накрили її з головою. За лічені секунди від групи залишилася лише димляча вирва і розкидані уламки. П'ятеро людей, без шансу на порятунок. Багато хто скаже, йому просто пощастило. Мовляв, Вадим опинився в потрібному місці в потрібний час. Що ворог був слабкий, погано навчений і неорганізований. Але ті, хто бодай трохи розуміє, як влаштований бій, знають, удача тут відіграла далеко не головну роль. Вадим переміг не тому, що його не зачепила куля. Він переміг тому, що думав. Він не став геройствувати за шаблоном, він не кинувся на ворога, він прорахував. Він побачив не лише силу противника, а й його слабкості. Він зрозумів, що бій у вузькій траншеї – це поразка, що кількість солдатів – це не лише загроза, а й уразливість. Великою кількістю легше налякати, але й легше обдурити. Він знав, що ворог не знає його кількості. Він знав, що один голос можна перетворити на безліч, що стрілянина в повітря може звучати як шквал з кількох точок. Він розумів, як працює психологія бою, і він використав це. А його противники? Вони йшли навмання, без розвідки, без координації, без розуміння, де вони і хто перед ними. Один дрон міг би показати їм, що перед ними лише одна людина. Один зв'язок між бійцями міг би втримати стрій, але все пішло за найгіршим сценарієм. Бо рішення ухвалювалося не на місці, бо ніхто не хотів брати на себе відповідальність, бо в критичний момент злякалися. Саме в цей момент і народжуються справжні солдати. Коли ти залишаєшся один, коли допомога не прийде, коли ти розумієш, усе залежить від тебе. Вадим не зламався, він не піддався страху, він не відступив. Він побачив, де у противника тонко, і вдарив саме туди. Так, він ризикував, так, він міг загинути, але він узяв під контроль те, що було йому доступне – місцевість, інформацію, психологію ворога. І зробив те, на що інші навіть не наважилися б. Бо бій виграється не числом, а розумом. І саме це відрізняє того, хто вижив, від загиблого, командира від підлеглого, солдата від статиста. І якщо ця історія чомусь і вчить, то тому, що навіть коли ти один проти шістьох, шанс є. Якщо ти думаєш, якщо ти тримаєшся і якщо ти не відступаєш, коли інші тікають.